Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Світло, практично та економно. Завершується другий етап президентської програми модернізації вуличного освітлення. Заробітна плата має відповідати результатам діяльності. В республіці розробляється система оплати праці керівникам держпідприємств. Молоде відкриття року. Міжвідомча комісія визначила лауреата конкурсу «Людина року». Сьогодні усі Тетяни відзначають іменини, а студенти у день своєї покровительки вітають один одного із першим у житті професійним святом. Керівники держпідприємств повинні отримувати заробітну плату залежно від результатів діяльності очолюваних ними організацій. Розробити відповідну систему оплати праці директору бюро з управління активами доручив голова уряду республіки.
Если предприятие убыточное, если у предприятия нет новых рынков сбыта, нет новых видов продукции, значит, оплата труда должна быть соответствующая.
Якщо підприємство збиткове, якщо у підприємства немає нових ринків збуту, немає нових видів продукції, значить, оплата праці повинна бути відповідною. Якщо підприємство виконує показники прибутковості, показники виконання бізнес-плану, випускає нові види продукції, значить, таких керівників необхідно стимулювати.
Если предприятие выполняет показатели прибыльности, показатели.
За попередніми даними, у 2015 році найбільш ефективно спрацювали два підприємства – Бендерський завод «Біохім» і швейна фабрика «Одема». Деякі зазнали збитків через девальвацію національної валюти країн-партнерів. Яскравим прикладом тут служить Кам'янський консервний завод, який втратив російський ринок через падіння курсу рубля, розповіла директор бюро управління активами. Зараз відомство приступило до аналізу представлених виробничниками штатних розкладів і бізнес-планів, зазначила Людмила Гагун. У 2015 році урядом було прийнято постанову, за якою служба єдиного вікна працюватиме у всіх містах Придністров'я. Щоб саме сюди зверталися громадяни, не відвідуючи різні інстанції. Чи так це насправді і наскільки ефективно працюють на місцях служби одного вікна, з'ясовував наш кореспондент.
Служба «Одне вікно» повинна стати ефективним і прозорим механізмом взаємодії громадян і держадміністрацій при отриманні тих чи інших дозвільних документів.
В месяц мы укладываемся, сроки мы не нарушаем.
Ми вкладаємося, терміни не порушуємо. Єдине, що ми відправляємо електронною поштою на погодження всім службам, потім ці акти повертаються до нас, і ми готуємо рішення.
Единственное, что мы отправляем по электронной почте на согласование всем службам, вот, потом эти акты обрабатываются решения.
У деяких містах навіть вирішили вийти дещо за рамки постанови, щоб ще більше спростити оформлення документів.
Мы решили, что
Левова частка звернень пов'язані з землеустроєм, тому ми вирішили призначити двох представників – одного в галузі землеустрою, другого у сфері будівництва. Люди приходять за цими двома напрямками.
Найголовніша вимога – всі дозвільні документи та погодження повинні оформлятися безкоштовно. Після постанови уряду минуло півроку, але надходять сигнали громадян про те, що, як і раніше, доводиться бігати по інстанціях і погоджувати ті чи інші документи. Тому для контролю виконання постанови представники Міністерства регіонального розвитку виїхали на місця, аби перевірити, наскільки обґрунтовані скарги.
Свой контроль очередной исполнения постановления правительства Минрегион решил в этот раз произвести несколько в ином порядке.
Черговий контроль за виконанням постанови уряду ми вирішили цього разу призвести дещо в іншому порядку. Тобто ми проїхали контролювати не глав держадміністрації, а обов'язкові органи.
То есть мы поехали контролировать не к главам госадминистрации городов и районов, а непосредственно к тем органам, которые обязательным органам, это санстанцию и органы пожарной охраны, которые непосредственно участвуют в согласовании проектной документации.
Це санстанція і пожежна охорона, які безпосередньо беруть участь в погодженні проектної документації. Не у всіх містах, але в більшості випадків фахівці змушували звертатися до приймальної, писати заяву, брати квиток про оплату за погодження проектної документації. Так чи інакше, ми бачимо, що механізм не працює у взаємодії з тими учасниками, які повинні контролюватися главами міст і районів.
Не во всех городах, но в большинстве случаев происходило так, что меня или
За словами Артура Шількера, про те, як виконується постанова органами санітарного та пожежного нагляду на місцях, буде проінформований голова уряду. І найближчим часом будуть усунені недоліки виконання постанови, виявлені при перевірці.
Світло як удень. Так говорять про нові світильники, які з'явилися у містах і районах в рамках президентської програми модернізації вуличного освітлення. Зараз завершується її другий етап. Цього тижня роботи із заміни старих ламп на світлодіодні прилади триватимуть у Кам'янці. Наскільки практичне, а головне – економічне подібне обладнання в матеріалі нашого кореспондента.
Масштабна президентська програма з модернізації вуличного освітлення у республіці стартувала торік. Тирасполь, Рибниця, Дубосари, Бендери. Основний акцент робили на центральних частинах міст. Втім, про двори і провулки також не забули. Туди встановили старі, ще придатні до служби лампи.
Відповідно до першого етапу програми з модернізації та реконструкції вуличного освітлення було встановлено 1350 світильників. На другому етапі планується встановити ще 2000, всього 3350 світильників.
Окрім технічних показників, нові світильники яскравіші. Гарантія на них 5 років, та й прослужать вони не один рік. Приладів такої якості немає ні в Україні, ні в Молдові.
Це прекрасно. Ілюмінація різного кольору, вогники – це дуже красиво. Красивий міст, красивий центр. Вулиця 25 жовтня стала світлою, помітна здалеку, ще за рахунок того, що розширили дорогу. По грошах нехай буде дорожче, але це буде більш економічно і на багато років. Я вважаю, що це відмінно. Біля мого вікна якраз стовп. В кімнаті можу сидіти без світла. Так добре, так чудово.
Ще один плюс сучасного освітлення у тому, що разом з ним змінюються і мережі. Так, у Рибниці, наприклад, планується перетягнути 13 кілометрів проводів.
Параллельно мы меняем питающие сети абонентов, которые позволят нам поставить более качественную бесперебойную электрическую энергию абонентам.
Паралельно ми міняємо мережі, які дозволять нам поставити більш якісну безперебійну електричну енергію абонентам. Також знизиться аварійність на даних ділянках ліній.
Также снизится аварийность на данных.
Всі роботи виконуються силами ЄРМ без залучення підрядних організацій. Самі фахівці монтують і енергозберігаючі світильники в під'їздах багатоквартирних будинків.
Утверждена программа по установке светодиодных светильников в подъездах многоквартирных домов многоэтажных.
Затверджена програма з установки світлодіодних світильників в під'їздах багатоквартирних будинків на перших поверхах.
Согласно этой программе, светильники планируется установить светильники во всех многоквартирных домах.
Загальна кількість складе приблизно 10 тисяч.
На
Якщо встановлення економних ламп у багатоповерхівках тільки починається, то програма з модернізації вуличного освітлення вийшла на фінішну пряму. Останні в рамках другого етапу прилади до кінця наступного тижня з'являться у Кам'янці та Парканах.
Минулої неділі в Дубосарах через серйозну аварію без води залишилося понад 1200 абонентів. В основному це жителі чотирьох багатоквартирних будинків по вулиці Фрунзе та мешканці приватного сектора. Відрізаною від мережі водопостачання залишалася і Дубосарська центральна районна лікарня. Повідомлення про аварію надійшло на пульт диспетчерської служби водопостачальної організації 24 січня о 3 ранку. Співробітники аварійної служби в оперативному порядку розпочали усунення пориву. Вони працювали до темна, двічі подавали воду, але зношеність мережі не дозволяла залатати проточину повністю. Було прийнято рішення про організацію підвезення питної води. Роботи тривають досі.
Были приняты все меры.
Були вжиті всі заходи. Воду розвозили в цистернах. Зараз у Бендерах замовили муфту і до вечора постараємося запустити водопостачання мікрорайону.
В настоящее время сейчас.
Продовжуємо випуск. Глава Бендер зустрівся із керівниками фірм-перевізників. Йшлося про організацію безперебійної роботи транспорту у святкові дні. Городяни скаржилися, що дочекатися таксі під Новий рік було просто неможливо. Після обговорення проблеми були прийняті відповідні рішення, які саме знає наш кореспондент. Новорічні свята обернулися проблемами з поїздками на таксі. Городяни скаржаться, чекати замовлені машини їм доводилося декілька годин. Через ці скарги організували зустріч. Глава Бендер нагадав перевізникам про необхідність забезпечити гарантоване надання послуг навіть в негоду і в свята.
Обеспечение этого вида услуги – это задача как бы общая.
Забезпечення цього виду послуги – завдання загальне, і якщо ми даємо дозвіл організувати бізнес на території міста, я б хотів, щоб були двосторонні зобов'язання.
И если мы даем разрешение вам организовывать бизнес на территории города, я бы хотел, чтобы у нас была дорога с обоюдными обязательствами.
Крім того, що ви працюєте і оплачуєте податки.
Кроме того, что вы работаете и оплачиваете налоги, минимальный уровень объемов этих услуг
Мінімальний рівень цієї послуги повинен бути забезпечений у будь-який час року, дня і ночі.
Перевізники поставилися до таких вимог з розумінням, зазначивши, що труднощі дійсно є. У святкові години пік, не вистачає машин і навіть дозвонитися у диспетчерську не завжди вдається. У свята клієнтів більше, а водіїв навпаки менше. Одна із фірм провела експеримент. Ті, хто працював у новорічну ніч, весь місяць отримують замовлення першими. В Бендерах 10 фірм-перевізників таксі. Тепер їх зобов'яжуть у святкові дні працювати на повну потужність. Також на зустрічі зазначили, що в останні роки діяльність таксі в місті впорядкована. Після того, як більшість перевізників вийшли з тіні, знизилося і податкове навантаження.
Очень большая работа проведена. Мы заставили выйти людей из тени, предпринимателей из тени.
Дуже велика робота проведена. Ми змусили вийти підприємців з тіні.
И в результате увеличилось количество предпринимателей до 200 человек.
Їхня кількість збільшилася до 200 чоловік.
То есть мы выдаем сейчас талоны и, в принципе, мы надеемся, что скорее всего, ну, надеемся, что более 90% у нас легального бизнеса.
Тобто ми видаємо зараз талони і сподіваємося, що понад 90% бізнес легальний, тобто надходження йдуть до бюджету.
То есть люди идут поступление в бюджет.
У підсумку була знижена плата за патент і паркувальний збір.
В итоге этой работы мы снизили и плату.
Горсоветы и госадминистрация услышали нас в городе Бендеры и снизили парковочный сбор с 290 рублей до 145 рублей.
Міськрада та держадміністрація почули нас і знизили паркувальний збір з 290 до 140 рублів. Індивідуальним підприємцям стало легше.
Индивидуальным предпринимателям стало легче.
Думаю, що це приверне більше людей до цієї сфери.
Они
Влада міста розглядає можливість подальшого зниження податкового навантаження у сфері малого бізнесу. В Бендерах обговорюють питання зменшення вартості патенту за всіма видами діяльності. Питання про збереження ставки збору за паркування на колишньому рівні підтримали депутати профільної комісії. Тепер воно винесено сесією міськради. Співробітники Кам'янського районного відділу внутрішніх справ підбили підсумки роботи за 2015 рік. Загальна розкриваність злочинів склала близько 90%. За результатами службової діяльності кам'янські міліціонери займають третє місце по республіці. Подробиці далі.
У 2015 році на території Кам'янського району було зареєстровано 184 злочини, що на 16 більше, ніж у попередньому. Питома вага тяжких та особливо тяжких злочинів становить близько 20%. Серед них 3 вбивства, 2 зґвалтування, 1 факт викрадення автотранспорту. Зафіксовано зростання розкрадань майна.
Общая раскрываемость преступлений составила 89,4%, что является выше среднестатистического республиканского раскрытия.
Загальна розкриваність злочинів склала 89,4%. Це вище середньостатистичного республіканського розкриття.
Но при этом ниже прошлогоднего на 4%. Так, как в прошлом году раскрываемость составила 94,2%.
Майже з усіх видів злочинів розкриваність склала 100%, за винятком таких злочинів, як квартирні крадіжки.
Практически по всем видам преступления раскрываемость составила 100%, за исключением таких преступлений, как квартирные кражи, остались нераскрытыми 9 преступлений, и один факт хулиганства, по которому лицо установлено, однако данное лицо находится за пределами.
Залишилися нерозкритими 9 злочинів і один факт хуліганства. За звітній період у розшуку перебувало 76 злочинців. Затримано за 2015 рік 23 розшукуваних. Це найкращий показник по республіці.
У доповіді зазначалося, що переважно злочини скоюються особами непрацюючими, за моральним способом життя або раніше судимими. За лінією незаконного обігу наркотиків на території району було зареєстровано 26 злочинів. У сфері економіки виявлено 28. Сума завданого збитку становить близько 350 тисяч рублів. Більше однієї третини з них відшкодовано.
За всеми вашими цифрами стоит огромный труд, проделанный вами.
За всіма цифрами стоїть величезна ваша праця.
И я думаю, что никто не осмеет результаты труда оспорить.
Кам'янка ніколи не відрізнялася нестабільністю. Робота завжди була прогнозована у позитивному плані.
Действительно, год был не самым легким.
Хочу подякувати всім за досягнуті результати в оперативно-службовій діяльності.
Вернее, его характеризовало, и работу вашу характеризовали большие массовые мероприятия, которые были проведены.
Думаю, ніхто не посміє заперечити цей результат праці. Колектив Кам'янського РВВС повинен залишатися згуртованим при виконанні завдань, які ставить керівництво Міністерства внутрішніх справ і керівництво республіки.
Но предстоящий год не менее будет сложным. Почему? Потому что социально-экономическая ситуация,
На нараді говорилося і про тісну взаємодію міліції з прокуратурою, районним судом, слідчим комітетом. Особливі слова подяки на адресу кам'янських міліціонерів прозвучали від керівництва району. При проведенні таких значущих заходів, як 70-річчя Великої Перемоги, 25-річчя Республіки, виборів всіх рівнів, особовий склад Кам'янського районного відділу внутрішніх справ не допустив здійснення жодних правопорушень.
Несмотря на сложное положение,
Незважаючи на складне становище у нашій республіці, ви з завданням щодо забезпечення правопорядку на території Кам'янського району впоралися. Окремо хочу подякувати співробітникам міліції громадської безпеки, які протягом усього року проводили величезну роботу з профілактики правопорушень щодо благоустрою. У тому, що район преобразився у цій частині, є і ваша велика заслуга.
Пріоритетним напрямком у діяльності Кам'янського райвідділу на 2016 рік є підвищення ефективності роботи всіх підрозділів щодо профілактики злочинності серед населення.
У Тирасполі пройшло засідання міжвідомчої комісії з визначення лауреата в номінації «Молоде відкриття року». Молодий успішний фахівець, який користується авторитетом у професійній діяльності, лідер, здатний вести за собою інших і, головне, приносити користь державі. Крім того, трудовий стаж цієї людини не повинен перевищувати 5 років. Саме такими якостями має володіти претендент, аби заслужити це почесне звання.
Міністерство внутрішніх справ, освіти, охорони здоров'я, регіонального розвитку та Держслужба з культури представили своїх кандидатів на звання відкриття року. Комісія повинна визначити, хто ж стане кращим у цьому році. Номінація з'явилася лише рік тому, і якщо тоді в ній були представлені лише троє людей, то зараз їхня кількість зросла до п'яти.
Все представленные кандидатуры очень достойные молодые специалисты.
Всі представлені кандидатури дуже гідні молоді фахівці.
И после таких заседаний хочется верить, что жизнеспособность нашего государства очень сильная, потому что уже в таком молодом возрасте.
Після таких засідань хочеться вірити, що життєздатність нашої держави дуже сильна, бо вже в такому молодому віці є такі досягнення.
Обговорення в ході засідання бурхливі, оскільки кожен хоче довести, що саме його претендент найкраще відповідає вимогам номінації.
Це дуже обговорювана номінація, якраз тому, що це молоді професіонали, які мають дуже активну життєву позицію, досить яскраво себе презентують у різних галузях, тому і обрати їх буде досить складно.
У вимогах номінації прописано і те, що претендент повинен бути представником громадського молодіжного руху. На комісії запропонували викреслити цю вимогу зі списку необхідних, тому що чимало хто з кандидатів у силу професійної зайнятості не має такої можливості.
Одним из основных критериев, когда мы рассматриваем молодое открытие года, естественно, профессиональные его достижения, а уже его участие в различных направлениях общественной жизни Приднестровской Молдавской Республики – это дополнительные преимущества данного кандидата.
Одним з основних критеріїв, коли ми розглядаємо молоде відкриття року, це, звичайно, його професійні досягнення. А вже участь у різних напрямках суспільного життя в ПМР – це додаткова перевага кандидата.
Шляхом взаємного голосування обрали переможця, а результати стануть відомі 19 лютого на офіційній церемонії нагородження «Людина року».
У Бендерах обговорили підготовку до військово-патріотичної декади, яка присвячена 27-й річниці виведення радянських військ із Афганістану та Дню захисника вітчизни. За круглим столом зібралися представники міських управлінь та активісти міської афганської організації.
15 февраля в соответствии с указом президента
15 лютого, відповідно до указу президента, оголошене Днем воїна-інтернаціоналіста. Хотілося б, щоб у всіх навчальних закладах були проведені тематичні уроки, зустрічі з молоддю з даної теми.
До наступного засідання оргкомітету буде підготовлений графік зустрічей. В організації афганців подбають про те, щоб живих історій, розказаних із вуст учасників війни, було більше. 15 лютого біля пам'ятника «Чорний тюльпан» пройде щорічний мітинг та церемонія покладання квітів. Напередодні дати сім'ї загиблих та ветеранів афганської війни зустрінуться з головою державної адміністрації Бендер. Також у військово-патріотичну декаду пройдуть спортивні змагання, зустрічі та концерти. Діалог про культуру «Тетянин день» студенти Придністровського державного університету за традицією зустрічають за круглим столом. Сьогодні представники студентського активу обговорили питання розвитку культури в сучасному суспільстві, нові рухи молодіжних субкультур та їхній вплив на молодь із експертами-культурологами та представниками Тираспольсько-Дубосарської єпархії. Тему продовжить Олена Копоть.
Студенти кажуть, молодість повинна проходити в русі, а студентське життя і зовсім кипіти. Саме тому зустрічати Тетянин день за круглим столом в Держуніверситеті вже стало доброю традицією.
В Приднестровском госуниверситете в сентябре месяце был объявлен годом культуры.
В Придністровському держуніверситеті цей навчальний рік із вересня оголошено роком культури.
Из-за этого мы взяли такой обширный пласт, как культура, культура студенческая, культура вообще.
Тому ми вирішили тему круглого столу присвятити саме культурі, культурі студентській, розвитку субкультур, впливу нових молодіжних рухів на нашу молодь.
Попробуем субкультуру, конечно же, и попробуем задать этот вопрос нашим студентам, какой
Михайло Черняк до круглого столу готувався дуже ретельно. В своєму докладі хлопець розглянув декілька найпопулярніших молодіжних субкультур. Поринувши в традиції хіпі, хіпстерів, байкерів, Михайло знайшов для себе чимало цікавого.
Но мне вот больше всего понравилось из субкультур это хипстеры, наверное.
Мені ось найбільше сподобалася субкультура хіпстерів.
Ну, вот манера их одеваться.
Мені теж подобаються модні речі, сучасні електронні гаджети.
То есть мне интересно модные там какие-то вещи или там какие-то гаджеты.
Це дуже актуально у нашій молодіжній течії.
Ну, это интересно, это всегда актуально.
Обговорили за круглим столом і проблеми студентської культури. В ході зустрічі фахівці провели опитування молоді та визначили їхні життєві орієнтири. Попри всі новомодні віяння, придністровські студенти не піддаються впливу іноземних субкультур і залишаються вірними традиційним цінностям, таким як сім'я, здоров'я, робота, навчання.
Если студент понимает,
Якщо студент розуміє, що студентське життя дуже коротке, то він намагається зберегти у собі запал, знаходиться завжди у пошуку нових інтересів, постійно вдосконалюється в навчанні, в майбутній професії. Ось це найголовніше. Студент – це теж роль, яка зобов'язує і до охайного зовнішнього вигляду, і до відповідних знань.
Фахівці кажуть, настав час навчатися культурі, а не тільки говорити про неї. Педагоги впевнені, молодь необхідно направляти і допомагати обрати правильні культурні цінності і життєві орієнтири.
Наша республика и президент об этом
Наша республіка приймає програму про перше працевлаштування. Про це нам повідомив президент. На мою думку, це правильно. Молодих людей потрібно направляти, тому що стабільність і розуміння того, що тобі даються шанси, які ти повинен реалізувати і виконати, дає студенту можливість відчути всю відповідальність, яка на нього покладена.
За словами організаторів, такі зустрічі корисні не тільки студентам, а й викладачам. Завдяки прямому діалогу педагогам легше зрозуміти проблеми сучасної молоді і знайти варіанти їхнього вирішення.
Веселі конкурси, танці та яскраві номери. Так студенти Рибницької філії Придністровського держуніверситету відзначили своє найголовніше свято. Про те, як пройшов Тетянин день у північній столиці, розповість наш кореспондент. Сергій Каражеляско – типовий представник студентської молоді, жартівник і головний заводила в університеті. Сьогодні він знову на сцені. За 5 років він встиг проявити себе не тільки у навчанні, а й у громадському житті.
Быть студентом – это весело, это здорово по-любому.
Бути студентом – це весело, це здорово. Запам'ятовувати і згадувати буде що, тому що кожен рік насичений. Різні конкурси, заходи, програми, зльоти туристичні, виступи. Тому це весело дуже.
Веселі конкурси та яскраві номери. Сьогодні студенти на час забули про пари і заліки, щоб відзначити своє головне свято.
Чем нам запомнится студенческая жизнь? Наверное, тем, что она наполнена очень яркими красками.
Чим нам запам'ятається студентське життя? Напевно, тим, що воно наповнено яскравими фарбами, і університет наш наповнений теплотою. Студентське життя завжди веселе, цікаве, навіть сесія не впливає на нашу радість.
Очень радостно, что мы все с вами в этот день
Дуже радісно, що ми всі з вами в цей день зустрічаємося на рівних, тобто немає обов'язків викладач-студент. Ми в цей день всі студенти і згадуємо своє студентське життя, і свої проблеми, і радощі, і це зближує нас і робить це свято вельми значущим.
25 січня подвійне свято – День студента і Тетянин день. Так сталося, що саме свята Тетяна стала покровителькою студентів.
Именно в этот день был подписан указ
Саме в цей день був підписаний указ 1755 року імператрицею Катериною про заснування Московського університету. Всі шанують святу Тетяну як свою заступницю і упорядницю. Тетяна перекладається як улаштовувачка, тому я бажаю студентам, щоб життя у них влаштувалося добре.
Також за традицією сьогодні розіграли право отримати залік автоматом. Снігопад з Києва, що почався сьогодні, іде до Одеси. Синоптики прогнозують, що випаде 10-сантиметровий шар снігу. Очікують сніг завтра і в Придністров'ї. Про це детальніше дивіться у прогнозі погоди. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 26 січня очікується хмарна вдень з проясненнями погода. Вночі та вранці часом сніг, місцями сильний, заметіль. Вітер північно-західний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 7-9 градусів морозу, вдень від 0 до мінус 2. У столиці вночі 10-12, вдень 1-3 з позначкою мінус. Атмосферний тиск вищий норми.